Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Зараз багато дискусій про те, що незрозуміло, мовляв, як вдасться монетизувати штучний інтелект в тому масштабі, як в нього сьогодні інвестують. А це сотні і сотні мільярдів доларів. І ось NVIDIA готова здійснити революцію в робототехніці за допомогою штучного інтелекту, заявив генеральний директор Дженсен Хуанг в понеділок. Він пророкує індустрії фізичного штучного інтелекту багатотрильйонну перспективу. Слова CEO і, до речі, одного з засновників NVIDIA Дженсена Хуанга слухають дуже уважно по всьому світу, адже його компанія – це справжня суперзірка технологій. Виручка компанії минулого року сягнула майже 61 мільярд доларів, це на 126% вище рік до року. Чистий прибуток майже 30 мільярдів доларів, зростання 581% рік до року. Ринкова капіталізація перевищила 3 трильйони доларів в 2024 році. Компанія вже не тільки лідер у виробництві графічних процесорів, вони роблять і чіпи, і платформи для дата-центрів, і для суперкомп'ютерів, і програмне забезпечення, і різні інтелектуальні системи для автономного транспорту, для робототехнічних платформ і так далі. І от, власне, виступаючи на щорічній виставці Consumer Electronics Show в Лас-Вегасі, Хуанг оголосив про проривні досягнення в сфері фізичного штучного інтелекту, включно з моделями штучного інтелекту для гуманоїдних роботів. Він також оголосив велике партнерство з компанією Toyota для інтеграції технологій NVIDIA в їхню систему автономного водіння. Ми бачимо стрімке зростання NVIDIA в сфері штучного інтелекту і, по суті, вихід на нові горизонти. Завдяки величезному попиту на її чіпи, пов'язані з штучним інтелектом, NVIDIA досягла ринкової капіталізації в 3 трильйони, ставши однією з найдорожчих компаній в світі. Хуанг, який понад 30 років тому заснував NVIDIA як компанію, що виробляє графічні чіпи для відеоігр, став справжньою іконою технологічної індустрії. Очікування навколо його виступу були дуже помітні в прямому сенсі цього слова. Величезні черги утворилися перед конференц-залом Мандалей Бей за кілька годин до початку заходу. За кілька годин. З'явившись на сцені в своїй фірмовій шкіряній куртці, Хуанг пожартував: зрештою, я все-таки у Лас-Вегасі. Як я й казав, вкрім домінування в сфері напівпровідників, NVIDIA є лідером в розробці програмного забезпечення, що дозволяє навчати, розгортати роботів в різних галузях. Сюди входять смарт-фабрики, склади, автономні автомобілі і гуманоїдні роботи. Хуанг підкреслив, що подолання технічних викликів масштабного впровадження роботів може відкрити найбільшу технологічну індустрію, яку коли-небудь бачив світ. NVIDIA заявила, що робототехніка знаходиться на порозі революції завдяки здатності штучного інтелекту імітувати фізичне середовище та генерувати величезні набори даних необхідні для навчання роботів. За оцінками компанії, лише ринок гуманоїдних роботів може досягти 38 мільярдів доларів протягом наступних двох десятиліть. Центральне місце в стратегії NVIDIA займає платформа Cosmos, яка пропонує розробникам базові моделі штучного інтелекту, навчені на 20 мільйонах годин відеоданих. Ці моделі, які можна використовувати безкоштовно для генерації даних і створення власних рішень, компанія порівнює з великими мовними моделями, які лежать в основі таких систем, як ChatGPT від OpenAI. В поєднанні з платформою Omniverse, яка імітує фізичне середовище, ці інструменти прагнуть подолати розрив між віртуальним та фізичним штучним інтелектом. Віцпрезидент NVIDIA з технологій Omniverse та симуляції Реф Лебердіан зазначив, що імітація фізичного світу є складнішою, ніж великі мовні моделі, але це необхідний елемент місії NVIDIA. Те, що ці мовні моделі роблять з текстом, ми тепер можемо зробити для розуміння фізичного світу, пояснив він. Лебердіан назвав 25-й рік переломним моментом для робототехніки та штучного інтелекту. Цей момент стане особливим, сказав він. Ми стоїмо на порозі прискорення розвитку фізичного штучного інтелекту та робототехніки. Попри ці досягнення, робототехніка наразі становить лише невелику частиночку доходів NVIDIA. За третій квартал 2024 року професійна віртуалізація принесла 486 мільйонів доларів, тоді як автомобільний сектор і робототехніка 449 мільйонів доларів. Для порівняння, загальний дохід NVIDIA за цей період склав 30,8 мільярда доларів, головним чином завдяки продажам чіпів для дата-центрів. NVIDIA робить нові стратегічні кроки на тлі зростаючої конкуренції. Оскільки такі технологічні гіганти, як Amazon та Microsoft, розробляють власні чіпи штучного інтелекту, NVIDIA диверсифікує свою діяльність в нових сферах. Аналітики Bank of America назвали фокус компанії на фізичному штучному інтелекті логічним наступним кроком, зазначаючи, що успіх буде залежати від забезпечення надійності, доступності та масштабованості рішень. На цьому заході Consumer Electronics Show в Лас-Вегасі NVIDIA представила також GR00T Blueprint. Це набір базових моделей для гуманоїдних роботів, який має прискорити їхній розвиток. Також було анонсовано нові інструменти для навчання автономних транспортних систем та управління флотами роботів на заводах та складах. Дуже важливими для розвитку індустрії є партнерства з лідерами інших галузей. Toyota оголосила про плани будувати своє наступне покоління автономних автомобілів, використовуючи платформу NVIDIA Drive AGX. Крім того, компанії Aurora та Continental впроваджуватимуть технології NVIDIA для автономних вантажівок в рамках довгострокового стратегічного партнерства. NVIDIA очікує, що до 2026 фінансового року дохід в сфері автомобільних технологій зросте до 6 мільярдів. Хуанг передрікає, що автономні транспортні системи стануть першою багатотрильйонною індустрією робототехніки. І це ще не все. В окремому анонсі NVIDIA представила персональний суперкомп'ютер для штучного інтелекту з використанням нового чіпу Blackwell.
Цей пристрій здатний обробляти моделі штучного інтелекту з багатьма мільярдами параметрів локально, тобто не в хмарині, а прямо на комп'ютері. І він буде доступний вже в травні за стартовою ціною 3000 доларів. Це зробить потужний штучний інтелект доступним для дослідників та навіть студентів. Як наголосив Хуанг, конвергенція штучного інтелекту та робототехніки – це не лише можливість, це початок нової ери в технологіях. І хоча багато хто каже, що штучний інтелект, мовляв, це хайп, це бульбашка і так далі. Я впевнений, що це нова індустріальна революція, яка буде не менш впливовою, ніж та, яка відбулася в світі в кінці 19 століття, яка змінила світ до невпізнаваності. Ми знаходимося на порозі цієї революції вже однією ногою. Ми, мені здається, туди зайшли. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділіться з друзями, якщо вам було це цікаво і корисно. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon та тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, інновації та розвиток. Дякую вам.